Мир вам, браті і сестри. Мир вам, браті і сестри. Прошу приготувати серця зараз до, до молитви, до слова. Відключайте, будь ласка, свої телефони, звуки на телефонах, щоб вони заважали, не відволікали. Хто ще там позаду, прошу, прошу приєднайтеся, присідайте. Або точніше, давайте встанемо і помолимося за вступне слово, щоб Бог благословив. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість, що ми тут сьогодні зібрані, що ми прийшли сюди своїми руками, ногами, що ми прийшли сюди добровільно, Господи. Я прошу Тебе, благослови це слово сьогоднішнє, яке буде звучати. Нехай Твоє слово торкається сердець наших, нехай Твоє слово сіється в наших серцях, щоб приносило плід своєчасно. Прошу Тебе, благослови кожного, хто тут знаходиться, хто не зміг прийти, хто ще в дорозі, на кожному місці, хто де знаходиться. І просимо Тебе, бережи нас, бережи Україну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Прошу, присядьте. Хотів сьогодні коротко поділитися, мабуть, надіюсь, що це буде тільки таке вступне. Вступне Матвія шість тридцять три, прошу, шість тридцять три Матвія зачитаємо. А може дасть Бог, і ми ще його продовжимо наступного разу, можливо, чи ще якогось. Матвія шість тридцять три. Господь Ісус там лишив нам цікаві і дуже важливі слова. Він перед тим описує, щоб ми там не шукали цього, сього, не турбувалися про це, про се, що і турбується Бог про птиць, про квітів і так далі. І там він сказав такі слова. Матвія шість тридцять три. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності. Там може написано бути Царства Божого і Його правди. А це все вам додасться. Тобто Царство Боже чи Царство Небесне, воно пов'язане із спасінням. Правильно чи ні? Царство Боже або Царство Небесне. Воно більш пов'язане з спасінням, а не з тим, що тут. Ісус закликає, щоб ми перш за все шукали спасіння і жили по правді. А про остальне Бог потурбується.
Саме важливо в нашому житті має бути Божа воля і правильні стосунки з Богом. Оце саме важливо. Якщо цього немає, то ми трішки багато що втрачаємо, а потім прийдеться навертати це все. Суєта із праведністю, вони несумісні. Чому? Ну, коли ми в суєті і починаємо сумніватися в доброті і турботі Божій, або в Його всевладі, таке українське слово вчора вичитав, бо всевластія Божі, така книжка є, а це всевладія, українське слово. Так ось, коли ми е, сумніваємось в доброті і всевладі Бога, то ми відходимо від істинних цілей життя. Істинні цілі наші починають відходити на сторону. Ми перестаємо шукати Його волі і Царства Небесного. І наш погляд збиває фокус з Христа, якщо в житті в центрі Христос має бути, а то збивається фокус з Христа, і з небесного на земне. Ми починаємо будувати царство земне. Бог завжди турбується про своїх дітей, які цілком покладаються на нього. Багато де псалмоспів говорить, надіюся на тебе. Говорять, що є на кожний день, в Слові Божому там триста шістдесят п'ять скільки разів, надійся на Бога. На кожний день. Хтось думає, що надіятись на Бога, що робити? Нам колись в школі вчили. Колосянам два шість. Хто, хто чув про такі уроки, то він казав, що це означає надіятись на Бога? Що таку руки склав, впав, ліг на диван, ноги задер до гори, і все, на Бога надіюсь. Ну, звісно, ні. Біблія вчить, що робити. Якщо, наприклад, крав, не кради, йди працюй. Хто не працює, хай не їсть. Це не говорить про те, що ми маємо бути бездіяльні, але це й не говорить про те, що один каже, на Бога надійся, сам не плошай. Я не знаю, як по-українськи, пробачте. Але це теж не те. Тому що коли ти на Бога надієшся, от я колись так от, Боже, дай мені дружину, як до Адама привів Єву, так і до мене приведи. Але сам їздив, десь там шукав. Але Бог взагалі там закрив мені все, а прийшов свого часу, і Бог мені дав. Привів її прямо до мене. Я на Бога надіявся, сам не плашав. То про це говорить, що це не потрібно робити. Е, і коли ми відходимо від тих, від е, шляху того істинного шляху, то ми починаємо суєтитися. Через ту суєту ми починаємо збивати фокус Христа і з небесного на земне. І колись, я не пам'ятаю, чи я вам свідчив, хочу коротенько засвідчити. Ви можете, ну, хто знає мене давно вже, той точніше більше може зрозуміти це і побачити це. Колись, коли я був в колонії, я був старший брат, ну так Бог поставив, бо я теж не, не був спроможний до такого. Але один друг, ну один наш брат, друг, я не знаю, як його навіть назвати, бо він постійно от в тюрму попадає і віруючим стає, виходить і щось губиться. Так у нас була там така капличка. І там був, зараз знов там роблять ремонт. І там був дуже такий нездалий ремонт, треба було поновити. Дощ падав, криша тече.
Він каже, знаєш що, я тут зроблю ремонт, а ти попросив своїх, ну, попросив братів, то як старший брат, щоб привезли там фарбу, все, що треба. Ну, туди різних церков приходять браття. Я попросив, понавозили все, що треба. Він почав робити. Він, по-перше, він робив помалу. Ну, я не дуже в тому професор, ну, вже трошки розуміюся більше, на той час не дуже. Він робив помалу, і тут його оп, і звільняють по УДО. І все, ті штахети, чи як вони там називають, його, все стоїть, і, і ремонт не дороблений, і він додому пішов. Я за голову, брат, що робити? Я не вмію. Я не можу, навіть якби вмів, я не можу. Бо я в бібліотеці маю бути, а там серйозні, ну, відповідальність, бо адміністрація постійно кличе когось, а я ходжу їх шукаю. І два брата зголосилися зробити цей ремонт, доробити. Вони пішли дороблювати, поки не дороблювали, я думав, щоб вони не втрачали багато часу на їжу, ходити на обід, потім знов там пару хвилин помазати, знов йти вдягатися, передягатися, йти на зібрання другу годину. То я брав їхній обід, або якщо було щось їсти таке, щось домашнє з передачок, то я все готово і їм приносив, щоб вони буквально мінімум там десять хвилин часу спустились, поїли, полізли далі фарбувати, я забрав посуду, пішов допомогу. І одного разу я їм несу, мені Бог показує, ось вони роблять твою роботу, а ти турбуєшся про них, щоб вони мали що їсти. Ось будеш робити мою роботу, я буду турбуватись про тебе. І по сьогоднішній день я бачу, як Бог турбується про мене і про кожного з нас, хто йому служить. Хотів інше місце з Писання ще зачитати, браті і сестри. Це Матвія також, Матвія одинадцять дванадцять. Там, де Ісус Христос теж приблизно до цього скликає. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Є тлумачення на цей вірш, що силою, тобто беруть силоміць, беруть насильно, беруть якось там церкву під свою владу і керують тим всім. Ну, але я думаю, це трошки по-інше йдеться. Це йдеться про те, я зараз роз'ясню іншу точку зору, або свою точку зору, що значить докладати зусилля. І для чого воно? Я трішечки, може, розкажу, а дасть Бог, колись ще далі продовжимо. Ми нещодавно їздили, хтось знає, хто не знає, я вперше в житті їздив бульбу збирати. вісімнадцять соток, якщо я не помиляюся в тих всіх словах, коротше, сто двадцять метрів в одну сторону і шість, шість і скільки в другу. Перше в житті я це робив. Для мене це було <clears throat> трошки нелегко. Але знаєте, я настільки старався докласти зусилля, щоб не прожявити бульбу, щоб потім знову, бо потім в кінці ще, ще раз треба було ходити по всьому полі. І знаєте, я так збирав і так, ну, трошки втомився вже. Але я не буду говорити, що хтось так робив, але можна ж було робити як попало. Тут взяв, тут взяв, там, там ж треба було бульбочку побачив з землі десь дістати її, треба було докласти зусиль, треба було лишній раз, коли дрібносенька бульба, треба було підняти, а можна було пропустити це, можна було тако, тут взяв, там не взяв, і тако, як попало, поназбирав, поназбирав, а потім зима прийшла, а бульби нема. А так доклав зусилля, і на зиму бульба є. Ну, це є такий вид, образ, образ такий.
Хотів показати. Ну, Царство Небесне досягається зусиллям. І тільки невпинно, прикладаючи зусилля, можна в нього увійти. Якщо ми одного разу покаялися, коли ми одного разу покаялися, увірували, прийняли хрещення, тобто зробили ті всі кроки, та? Ну потім приходить час, і ми чомусь не хочемо докладати зусиль. Ми не хочемо або не можемо докладати зусиль, щоб десь там, зараз я поділюся далі, чим, в чому докладати зусиль. Це не мої спостереження, в моєму житті я бачу, що інколи буває таке. Ісус таким чином іще раз підкреслює про складність потрапляння в Царство Небесне. Це один із моментів, де Ісус говорить, щоб попасти в Царство Небесне, це не є просто. Це не є просто я сьогодні увірував, покаявся, прийняв хрещення і на тому все. А життя впереді, а спокуси, а Слово Боже, яке нас вчить, як поступати, прощати, любити, не гніватися і так далі. Ми це, буває, пропускаємо. Як ту малесеньку дрібну бульбу я пропускав, потім бігав за нею. Щоб простити, треба зусилля прикласти. Інколи треба. І то дуже часто. Особливо, коли десь дружина, от я знаю, що я правий, вона не права. І ми десь потерлися трохи до іскри. І не хочеться докладати зусилля. Але треба докладати зусилля. Проходить час, година, дві, ти не можеш. І тоді вже береш ту в руки волю свою, чи як то сказати, докладаєш зусилля і йдеш, кажеш, ти не права, але прости мене. Ну, чи як там кажеш. Знаєте, треба докладати зусилля. Промовчати, коли ти правий, але щоб не було сварки, це теж треба докласти зусилля. Тому що коли у тебе хтось там щось наговорив стільки, ти розумієш, що, що він взагалі, чи вона, а тобі треба докласти зусиль, щоб промовчати. Бо коли ти починаєш сперечатися, доказувати свою правоту, це вже не Божу правоту докажеш, ти свою, хоча можеш і місце списання примінити. Бо в мене декілька таких випадків було в тюрмі і тут, коли ось бачиш, що брат грішить, а написано, коли бачиш, що грішить, молися за нього. А ще написано, коли бачиш, то докори йому. То зазвичай хочеться піти зразу докорити. А от в мене були моменти, можливо, це через моє малодушие на той момент. Але я мовчав, я не говорив йому за його ті от якісь гріховні моменти. Проходив час, там день, два, три, він до мене підходить і каже, все, що я мав йому розказати про його ту погану сторону, він до мене приходить і розказує свою погану сторону. Я розумів, що це Бог так дав. Я за нього молився, а він прийшов і почав розказувати про своє. І ми разом помолилися, і якби один проти одного нічого не мали. Бо я мав собі, а він собі. І от є такі моменти.
Але це теж треба докладати зусилля. Щоб... Треба зусилля, щоб не осуджувати, щоб не пліткувати, щоб не нарікати. Це теж треба докласти зусилля. Бо інколи буває, щось не виходить, або хтось щось там підвів тебе, і ти нарікаєш, і то не такий, і директор не такий, і пастор щось не то, і брат щось не то. І починаєш нарікати. І зазвичай інколи буває, що десь розчаровуєшся, десь ще щось. А чому? Тому що ти не доклав зусилля, щоб в себе заглянути і у ті ілюзії свої відставити і реально дивитися, що тобі потрібно для того, щоб слідувати за Христом, а не дивитися на інших. Щоби прощати, щоби ворогів любити, треба зусилля докладати. Треба докладати зусилля. А ми інколи, як ту картопельку маленьку я лишав, пропускаємо це. То і так і буває. Тут я докладаю зусилля, а тут, що, що мені легше, а тут де важче, де треба докласти багато зусиль, я пропускаю. Тож треба повзки полазити, тож треба картопельку знайти, вернутися назад, можливо, на пару метрів, і знов почати. Не хочеться і визнати якісь свої косяки, але тут теж треба докласти зусилля, щоб свою недолік побачити. Зусилля треба докладати, а це нелегко. Але знаєте що? Але це добровільно. Якщо людина хоче потрапити в Царство Небесне, то вона має бути покірливою Божому Слову, яке Боже Слово направляє бути покірному церкві, братям, один одному, чоловікові і так далі. Біблія чітко нас направляє, що нам потрібно для того, щоб, як мені бути покірним. Перед Богом я покірний, я Бога маю в душі, я Богу покоряюсь в душі. А коли щось тобі скажуть, що тут неправильно, так треба зробити. Мене Бог сам вчить, що ти мені розказуєш? І тут теж треба докласти зусилля. Перше, щоб його послухати брата чи церкву і перевірити з Писанням. Якщо вони на правильний шлях направляють, докласти зусиль, смиритися і вчинити так. Ісус сказав, коли хто хоче йти за мною, тобто в Царство Небесне, хоче йти. Це добровільно. Він не каже, я наказую всім встати, пішли за мною. Він каже, коли хто хоче йти. І це є добровільно. Людина тільки, ми віруючі, ми ж добровільно пішли за Христом. Когось прижало, так, але я ж то маю владу тут на землі, як би, як би то сказати. Знаєте, від дьявола треба витягувати, треба видирати, треба молитися за нього, за тих людей, хто в дьявол, хто служить сатані. Треба їх звідти витягувати. А від Бога не треба втіти. Ну, від Бога не треба, якби, Від Бога ти можеш сказати: Боже, вибач, до побачення, закрити двері піти. А від дьявола так не вийде. Від дьявола треба зусилля докласти, щоб його видерти людину звідти. За мене молилися не знаю скільки років. І за вас, і за всіх нас хтось молився, видирав. Від дьявола добровільно не зможеш піти. Треба багато докласти зусиль. А за Богом ми йдемо добровільно. Ісус сказав, хто хоче. Тобто в Царство Небесне ми йдемо добровільно. Тому і добровільно маємо докладати зусиль. І коли це потрібно? Кому це потрібно? От кому потрібно докладати зусиль, коли слідиш за Христом в Царство Небесне? Це ж мені потрібно. Це особисто кожному потрібно. Коли ми розказуємо людям про Христа для спасіння, це ж не мені потрібно в першу чергу. Бог мене вже спас, Бог мене вже врятував, Він мене простив, Він мене змінив. Бог вже дарував мені вічне життя і нам. Но коли ми людям розказуємо про Христа, то інколи люди так, ну знаєш, вибач, я не можу. Я тебе не запрошую на день народження, я тебе не запрошую в гості до себе. Можеш, не можеш. Це твій вибір. Тому людина має йти добровільно. І все, що ми оце докладаємо зусилля, це потрібно особисто мені. Тому що я можу йти, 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 збити фокус і кудись зайти. Якщо дасть Бог, зупинить мене Бог якимось чином, коли я вже десь кудись не туди піду, я вірю, що Бог зупинить. Але це буде трохи неприємно і боляче. Нам потрібно докладати зусилля, щоб не руйнувати, а будувати стосунки. Щоб не паркани високі будувати, а мости. Ми нещодавно, коли я їздив з Віталіком в Польщу, я проїжджав, ми проїжджали якесь там селище, і я бачу там будиночки, така красота, така садочки, там травички, рівненько, і так все видно, видно під'їзд будинка, ну, особняка, як люди можуть собі виходити, дітки бавитися, я їду. Я просто відчув таку атмосферу, таке тепло. Я себе подумав, так в нас теж у Львові, наприклад, є люди багаті, так само там все шикарно. Але я зрозумів одну річ. Чому в нас нема такої атмосфери, коли ти, наприклад, поле чудес в Брюховичах проїжджаєш там? Чому нема? Там паркани такі п'яти-двохметрові. А в Польщі, я бачив, там нема парканів. Там все відкрите. Так ось, ми не будуємо паркани такі, не треба будувати. Ми будуємо мости, а це треба докласти зусилля. Нам потрібно докладати зусилля, щоб не втратити друзів, сім'ю, щоб прощати, щоб любити, проявляти добро, не осуджувати, навіть щоб читати Біблію, треба докладати зусилля, щоб молитися, докладати зусилля, ходити на богослужіння, на групки. Це теж треба докладати зусилля. Хтось туди летить з таким вогнем, але приходить час і треба докладати зусилля.
Поправляти своє життя, змінюватись на краще, ставати добрішими теж потрібно вкладати зусилля. Переображатися в нашого Господа Ісуса Христа. Це теж потрібно вкладати зусилля. Ми відразу не робимося такими з мімфою, з крилями. І зразу з такою бородою, волоссям, як Христос. Хоча хтось хоче таким чином бути схожим на нього, але ми маємо внутрішньо схожим бути на нього. Може бути без бороди. Тому, браті і сестри, заклик мій такий. Тому, ож, тому нехай буде саме важливе в нашому житті Божа воля і правильні стосунки з Богом. Це перше. І наше щоденне переображення в Ісуса Христа. Ось такий заклик, і дасть Бог, ми колись ще, можливо, продовжимо в тому, про цю тему, якщо буде Божа воля на це. Зараз, браті і сестри, я хотів би, щоб ми помолилися. Помолилися, в кого що є на серці, можливо, через це писання, можливо, якісь інші потреби, щоб ми помолилися, знаєте, щоб найважливіше ми не втрачали, щоб найважливіший фокус у нас був на Христі, преображення в Христа і Божа воля в нашому житті. Тому що ми можемо багато за що молитися, але чи є на це Божа воля, чи нема, ми так і не можемо дізнаватися. Давайте помолимось, і я завершу. Моліться, браті і сестри.
Господи Боже, прошу Тебе за потребування успішної оцінки і навчання Надійки, щоб вона ходила до храму, читала Боже Слово, псалми і впровадила її до Божого Царства. Дай Боже, щоб вона вміла відрізнити перше від другого. Амінь.
Слава і слава тобі, Господи, за день той недільний, за ту погоду, за то здоров'я, що ти дав можливості, натхнення прийти і прославити Тебе, Господи. Слава тобі за все, то, що ти нам подаєш, і тілесне, і духовне. Господи, я тобі за все дякую, за ті випробування, Господи. Так що ти все покерував тільки в твоїх руках, я все віддаю в твої могучі руки, Господи, слава тобі за все, слава. Благослови кожного, хто тут стоїть, і хто не зміг прийти, хто хворий, підніми, хто воює, защиту постав, Господи, за всіх молю і прошу, Господи, за нашу церкву, Господи. Помагай, Господи, Ти знаєш все. Ти хочеш наших молитв, ти хочеш наших служіння. Господи, за все тобі дякую. Я тобі така вдячна від щирого серця, Господи, що ти в мене є, що ти мій Батько Небесний. Слава тобі і слава за все, живому всемогущому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Боже, за твою любов, милість і благодать, за цю чудову Можливість приходити в дом молитви разом в єдності братерській, разом з сестрами, прославляти ім'я Твоє, Господь. І дякую Тобі за Слово Твоє, хліб з небес, який дає нам сили, благодаті Твоє для виконання і розуміння волі Твоєї, Господь. Благослови, благослови на сьогоднішнє служіння, щоб ми мали відкриті серця і вухи, слухати Слово Твоє і застосовувати його в повсякденному житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Славлю і величаю Твоє святе ім'я і дякую Тобі, любящий Отець, за чудовий ранок, Господи, за Твою дію в моєму житті. Дякую Тобі, любящий Отець, що даєш бажання, що даєш сили і даєш мені розуміння, що я маю прикладати ці зусилля, Господь, які Ти даєш, в тому, щоб пізнавати Тебе, великого нашого Бога, і преображатися в Твій святий образ. Благослови на це, бо без Тебе нічого не можу, а з Тобою я зможу все. А Ти будь прославлений і возвеличений, єдиний мій Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Дякую тобі, Господи, тими благодатями, якими ти благословив на минулого тижня. Слава тобі на віки віків. Амінь. Дякую тобі велике.
Великий славний Господь Боже, я дякую Тобі за життя, Господи, прошу Тобі, дай мені сили докладати зусилля, Господь, щоб іти за Тобою, дай мені сили докладати зусилля на стосунки з людьми. І просто дай мені сили. За це Тобі дякую. Амінь.
Амінь.
Дорогоцінний Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам даєш мудрості, що Ти нам даєш сили прийти в церкву, славити Тебе, величати Твоє святе ім'я. Господи, щоб наш зроби, поможи нам, щоб були стосунки хороші між сестрами, братами і в наших домах і сім'ях. А також слава Тобі і хвала, честь по віки віків. Амінь.
Амінь. Слава і хвала Тобі, Отець Небесний. Дякую Тобі також за те, що Ти прийшов в моє життя, за те, що Ти прийшов в наше життя. Дякую Тобі за ту силу, яку Ти даєш. Прости, Господи, коли ми, коли я інколи мало зусиль докладаю, але прошу Тебе, допоможи, щоб я завжди мав в центрі, в фокусі свого життя Тебе, Ісус. Щоб будувати мости з людьми, дружні стосунки, Боже, щоб вміти прощати і любити, як Ти це зробив і робиш, і нас вчиш. Благослови кожного, хто сьогодні тут знаходиться. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Зараз будемо прославляти Бога.
Друзі, наш Господь серед нас. Амінь. Наш Господь Ісус Христос, перш ніж піти на небеса, Він пообіцяв, що дасть нам Духа Святого. І цей Дух Святий, Він свідчить нам про Божу любов, про те, що ми Його діти. І тому ми співаємо Богу, прославляємо Його святе ім'я знаючи з впевненістю в тому, що Він нас чує, що Він нас батько. Давайте заспіваємо йому пісню разом всі.